Розпочав апаратну нараду Олександр Пеньковий з оголошення, що вже передані списки виборців в дільничні комісії. Тому він віддав розпорядження головам комітетів самоорганізації населення мікрорайонів та головам будинкомів закликати людей прийти на свою дільницю і перевірити наявність у списку свого прізвища. Адже за нинішнім законодавством у день виборів зміни у списках робити не можна.
Тому ми повинні все зробити для того, щоб людей попередити про те, що ще зараз на протязі тижня можна внести зміни, які необхідно. Далі це буде неможливо, і потім у нас будуть серйозні проблеми щодо використання свого голосу.
Згадав керманич і четвер, коли у частині міста пропало світло. За його словами, деякі партії закидають міській владі, ніби вона це зробила навмисне, аби перешкодити їхній передвиборній кампанії. Олександр Миколайович каже, що ніякої політики тут немає.
На жаль, сталася аварійна ситуація. Відключилася лінія 10 кВт. Диспетчер для того, щоб зробити переключення, робить це переключення на іншу лінію, а ця лінія не видержує і відключає не тільки, значить, не те, що підключає той мікрорайон, який відключився, а відключається і цей. Потім диспетчерська служба, ну, будемо так казати, попадає в цей цейтнот, починає вибирати схеми, як це значить, зробити, щоб відновити, і пішло веєрне відключення по місту. Одна бригада. І ця бригада, поки поїхала, повиправляла ситуацію, то дійсно місто повністю було забезпечено електроенергією тільки до 22-ї години. В 22:30 включили останнього споживача. Тому звертаюся до жителів міста, те, що сьогодні міська влада може на що вплинути, то вона може вплинути. Але якщо сьогодні пішло похолодання, люди почали включати обігрівальні прибори, навантаження збільшилось, а мережі у нас старі і вони не витримують, тому і сталася така аварійна ситуація.
Очільник повідомив, що розпочато опалювальний сезон у дошкільних навчальних закладах та школах. Проблеми є лише у четвертій школі та садочку «Казка». За словами начальника тепломережі, в «Казці» вже тепло, а от зі школою складніше.
На четвертій школі, значить, тут питання стоїть здачі вузла обліку газу Київоблгазу.
У них так само, як і у енергетиків, у них є 10-денний термін для того, щоб появитися. Все у них вроді по списку, по графіку. Ну, ми постараємося зробити це якнайшвидше.
Олександр Пеньковий запропонував звернутися з листом від міського голови, щоб цю справу пришвидшили. За цей тиждень треба подати тепло всьому місту, каже мер.
Не дивлячись на те, що прогноз обіцяє, що у нас із другої половини неділі йде потепління, але нам не потрібно відтягувати цю справу. Ми повинні бути впевненими, що ми попрацювали, що в нас все працює нормально, буде висока температура, не будемо ми топити, не будемо, або будемо топити тільки вночі, щоб підігріти. Але ми повинні пройти випробування через ну, початок опалювання.
Голова міста представив нового директора парку імені Гагаріна Дмитра Демиденка. Міська рада розглянула колективні звернення, які надійшли, і не побачила підстав повертати назад, каже очільник. Єдине у нього поки що прохання – погасити борги по заробітній платі. Дмитро Леонідович повідомив, що вже почалися виплати.
Почали з тих людей, хто живе поза Фастовом, там із Києва люди є, із району. Деякі вже отримали погашення не менше 50% від загальної суми з кожної заробітної плати. І я думаю, ми погасимо це все так, як і обговорювали.
Ми фастівчанам докажемо, що сьогодні, згідно нового закону про державне приватне партнерство, можна в місті робити багато чого. І все це піде на користь тому чи іншому об'єкту.
Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.